Алілуя! Вітаю, возлюблені Божі. Алілуя, діти Божі. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Ти Його возлюблений, возлюблена. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. І Він не змінюється. Він завжди той же. Знаєте, хтось каже, що яке богослов'я змінюється. Чесно кажучи, я точно не знаю, що означає слово богослов'я. Ну, я знаю, є віра в Бога, є віра в Господа Ісуса Христа, є віра в те, що Бог є любов, що Він любить, що Він завжди за тебе. Є Біблія в посланні до євреїв каже, начатки вчення Христова. Є учення, є Слово Боже. Ну, пускай це буде богослов'я. Хтось каже, що іноді воно змінюється. Під час труднощів, війни або що, чогось подібного, що іноді богослов'я змінюється. Ну, я думаю, слово не змінюється, Бог не змінюється, Бог є любов завжди. Його слово, воно вчора, сьогодні, завтра, вовіки, воно те ж саме, воно не змінюється. Тобто Бог послав своє слово, Бог вже дав, дав нам своє слово. І Дух Святий, Він відкриває нам слово. Він дає нам розуміти слово. Дух Святий в нас, щоб давати нам розуміння слова. Дух Святий на нас, щоб ми служили помазанням, благодаті Божій. І дійсно сьогодні Ісус Христос, Він Господь, Він має помазання без міри. Ніхто із людей не має без міри помазання. Но кожен народжений згори, хто є дітьом Божим, він має все необхідне йому помазання для того, щоб здійснити волю Божу, щоб здійснити служіння, щоб виконати то, к чому його призвав Ісус Христос, Господь. Сьогодні кожен народжений згори, він має помазання бути царем і священником. І є ще дари служіння. Тобто не кожен сьогодні має таке помазання бути апостолом, пророком, пастором, вчителем, євангелистом. Це трошки інша тема. Ну, все одно, кожен народжений згори має все необхідне йому помазання. Тобто в нас, да? Ми маємо помазання від Святого, і воно в нас, і воно вчить нас. Тобто кожен народжений згори має помазання жити свято. Тобто це внутрішня сила від Бога. Це мудрість від Слова Божого, від Духа Святого. Це розуміння Писання. Це свідоцтво Духа Святого в нашому духу. І є помазання Духа Святого на нас, щоб служити. Як написано в посланні до Коринтян, прояв Духа Святого. Тобто, коли Дух хоче, Він проявляє себе. Тобто, не коли я хочу. Тобто, я можу бажати прояву Духа, але Він проявляє себе, коли Він хоче.
І те, що Він свідчить моєму духу, робить мене чутним до Його присутності, до Його прояву. Тобто Слово Боже не змінюється. Тобто в цьому богослов'я не змінилося. Тобто дари Духа Святого не змінилися. Святість, вона не змінилася. Поняття любві не змінилося. Бог є любов. І Він не змінився в цьому. Любов Божа, яка була в наших серцях злита Духом Святим, вона не змінилася. Тобто наше відношення до чогось може змінитися. Наше трактування Писання, воно може змінитися, але це не означає, що Слово змінилося, або Бог змінився. Свідоцтво Духа Святого нашому духу, воно не змінилось. Тобто Дух Святий не перестав свідчити нашому духу. Він не перестав нам те ж саме місце Писання якось по-другому істолковувати, давати розуміння. Ми можемо самі своїм умом щось розуміти, щось трактувати. Ну а є дійсно відкриття від Духа Святого. І знаєш, перш за все, за все, Писання, воно трактує саме себе. Біблія відкриває сама себе. І Дух Святий, Він веде нас в ізученні Біблії. Перш за все, Біблія, вона трактує сама себе. Вона відкриває сама себе. І дійсно ж Дух Святий, Він веде нас. І знаєш, вчора таке розуміння мені прийшло, не заботься. І дійсно, нам, віруючим сьогодні, дітям Божим, живучим в Україні, треба не переживати, не боятись, не заботитися. Тобто заботиться, це означає волноваться, переживати, гніватися, роздражатися, да? Спорить, ругатися. Це все прояв заботи, переживання. Є таке, знаєш, що внутрішня забота, коли ти переживаєш, коли ти волнуєшся, хвилюєшся. Нам дійсно сьогодні треба не заботитися. Тобто жити в радості від Духа Святого, жити вірою в Слово, очікувати від Слова. Ну от що я вчора поняв, що, може, я це <laughs> колись раніше розумів, але вчора я це якось по-новому для себе відкрив. Що не заботиться, це не означає не довіряти Духу Святому. Тобто дійсно можна серед труднощів, або коли все добре, Ну чому сьогодні ми багато кажемо про труднощі? Тобто труднощі, труднощі, от труднощі. Ну просто ми живемо в світі, де не завжди все добре, де дійсно є гріх, є дьявол, є ще люди, які не прийняли Христа. Ми дійсно живемо, коли кожного дня ми сталкуємося з якимись заботами, тобто труднощами, волненням, переживаннями, безпокойствами, коли є несправедливість якась зі сторони правительства. Ну, ми можемо дійсно посеред всього цього не волноватися. Або коли дійсно у тебе все добре, робота, зарплата, або бізнес, або ще щось, ти в служінні ростеш, возростаєш. У тебе бізнес, постійна прибыль, стабільна зарплата, там все класно. І ти дійсно взагалі не хвилюйся, не заботься, ти йдеш в магазин, ти навіть на ціни не дивишся, купуєш, що ти захочеш, це класно. Це класне життя. Но все одно, навіть посеред такого ти можеш сталкуватися з якоюсь трудністю. І от не забудь, ти не заботься. Або все добре, або труднощі, ти не заботься, ти не хвилюйся. Но це не означає не довіряти свідоцтву Духа Святому. Алілуя, я зрозумів, дійсно можна не заботитися, дійсно ходити в радості, яка не зрозуміла для інших людей. Труднощі, да, в Україні така нестабільність, щось політики дуркують, ну, а по-іншому ти не скажеш. Щось не слажується, війна, да, щось подібне таке. А от ти не хвилюйся, ти живеш в радості, не заботься. Для многих це може бути незрозуміло. Ну, це таке ж не означає не довіряти Духу Святому. Тобто, навіть коли ти не хвилюйся, не заботься, іменно тоді ти чутний до Духа Святого. Вот в чому радість нам. Що дійсно, коли ми не хвилюємось, не заботимось, не переживаємо, не боїмося, коли ми Словом Божим обновляємо своє мишлення, приймаємо рішення на основанні Слова Божого, і ми дійсно не боїмося із-за обставин, ну це не означає бути нерозсудительним. Не заботиться, це не означає бути нерозсудительним. Хтось каже, іноді страх, він веде нас. Ні, страх ніколи не должен нас вести. Хтось каже, ну ти ж боїшся. Невже це не страх, тебе зупиняє на дорозі і пропускає машину? Ні, це робить моє здравомислие. Остановитись і пропустити машину. Є розсудительність. Вот. І є свідоцтво Духа Святого нашому духу.
Коли Дух Святий може сказати: пойди, пойди туди, або вийдь звідси і поїдь в інше місто, або пойди зроби те, або ти починаєш розсуждати здравомысленно на основании якихось уставов, законов, правил, постановлений, ты без заботы просто рассуждаешь, размышляешь. Аллилуйя. Тобто не заботиться, це не означає просто я не хвилююсь, я не боюсь, я просто живу. Не, ні. Є здравомислие, є розсудительність, є свідоцтво Духа Святого нашому духу. Коли Дух Святий веде нас, Він може дійсно нам сказати, що зробити, кудись поїхати, або щось змінити в своєму житті, або щось таке скоїти, або щось те сказати. Ми розсуждаємо на основании закона, устав, правил, постановлений, заветов, договоров. Аллилуйя! Подяка Богу, що ми не хвилюємось, що ми розсуждаємо, ми розмишляємо, і у нас є Дух Святий. Во ім'я Ісуса. Амінь.